Знесли сходи, звели бетонну споруду, знищили клумбу з квітами і все це ще й обгородили колючим дротом. Самоуправство двох бабусь, нових жительок, що поселились на Винниченка 25 у Луцьку, неабияк обурило їх сусідів, які мешкають тут багато років. В результаті, як ми вже повідомляли раніше, між жильцями тут розгорівся справжній скандал, який неодноразово закінчувався викликами поліції. Відтак, аби з'ясувати деталі, журналісти телеканалу «Конкурент TV» звернулись з інформаційним запитом в управління патрульної поліції. Виявилося, правоохоронці досить часто виїжджали за вказаною адресою. Усього аж 8 разів. Сварки, пошкодження майна, крадіжка, адмінправопорушення та навіть погроза фізичною розправою. Словом, роботи для поліції вистачало. Вочевидь, йдеться про той самий інцидент з незаконним проникненням у підвали жителів будинку.
Ці громадяни повідкривали, просто повзламували людські підвали, повідкривали без дозволу громадян, в яких були ці ключі і взагалі от повзламувані замки. Речей немає абсолютно ніде. А для чого ви повзламували підвали всі?
Це не ваше питання.
Ну як не наше питання? Тож це ж, виходить, злодійські дії ви вчиняєте.
Ви з якого будинку? Ви з якого будинку? З якого будинку?
Ви, виходить, вкрали майно.
Ви з якого будинку?
Я проживаю ось тут.
Іди в 23-й будинок і там собі вирішуй питання.
Ви вкрали, виходить, майно других людей, правильно?
Це не ваше питання.
Наступний виїзд поліції був на виклик погроза фізичною розправою.
Іди звідси.
Для чого ви беззаконня вчиняєте?
Алло?
Слухай, іди звідси, бо я зараз вийду з палкою, тобі голову розоб'ю.
Мама,
О, дивіться, каже, вийду з палкою, голову розіб'ю.
будь ласка, отут я вам визвала поліцію, він стоїть, мені погрожує і знімає непонятно.
Я ж нічого навіть не погрожую. Боже, на що ви брешете?
Не знаю, поліція вже їде скільки?
Вона бреше, не слухайте її.
100 метрів від вас.
За цим фактом поліцейські ж також зібрали матеріали та передали для подальшого розгляду до Луцького районного управління поліції. Наразі за вище згаданими фактами тривають слідства. Тим часом частими, так би мовити, гостями на Винниченка 25 були і працівники департаменту муніципальної варти.
За даним фактом, інспекторами департаменту було складено два адмінпротоколи на дану особу. Один протокол за встановлення колючого дроту і Вже накладено штраф. Ще один протокол було складено за самочинне влаштування цього водовідведення. Протокол буде направлено на розгляд адмінкомісії. І було ще видано припис на прибирання будівельного сміття, яке знаходиться біля під'їзду будинку. І у разі невиконання цього припису буде складатись ще один адмінпротокол.
Як каже Роман Кулик, після розголосу цього конфлікту у сюжеті телеканалу «Конкурент TV» працівники Мунварти вирішили самі поїхати та демонтувати колючий дріт. Втім, по приїзду його там вже не виявилось.
Під час одного з виїздів працівників нашого департаменту було виявлено, що дріт вже був демонтований невідомими особами.
Відтак небезпечний колючий дріт, який міг наробити біди з прибудинкової території, успішно зник. А тим часом працівники Мунварти спільно з міською радою взялись вирішувати і інші проблеми будинку. Зокрема, хочуть налагодити систему водовідведення.
Працівниками департаменту було здійснено спільний виїзд з працівниками міської ради з даною адресою для того, щоб вирішити питання з водовідведенням, тому що вода, яка стікає з цього будинку, вона кудись має діватися. Якщо цю трубу просто забрати або десь перенести в інше місце, це теж не зовсім вихід, тому будемо думати, як зробити так, щоб було добре там для всіх мешканців цього будинку.
Тим часом щодо наявності дозвільних документів у мешканок вищезгаданої квартири Роман Кулик каже наступне.
Саме на колючий дріт, звичайно, ніяких документів в них немає, бо на таке документів бути не може. Показували погодження на влаштування там обмостки і перенесення, були такі бетонні сходи, вони їх перенесли з одного місця в інше.
Із дротом, зрозуміло, був встановлений незаконно. Чи є у двох бабусь дозволи на все інше? Розбираємось далі. Аби дізнатись відповідь на це запитання, ми звернулись за коментарем до начальника департаменту житлово-комунального господарства Луцькради Миколи Осіюка.
Там переселенка купила житло в цокольному приміщенні, воно було сирістю, це все, жінка, відповідно, інвалід і так далі. Вона за свої кошти, за кошти, можливо, спонсорів чи, можливо, дітей і так далі, виконали певні роботи по посиленню, підсиленню стіни. Зробили сходи, зробили водовідведення. На гідроізоляцію самої стіни, тобто це цокольне приміщення, квартира, яка, вікна фактично виходять на рівень ґрунту, на рівень землі, на рівень цокольного приміщення будинку. Ми її погодили. Це все, та як, враховуючи ситуацію, та яка є, ситуація ця вирішилася, в неї зараз не сиріє. Якщо там є якісь супротив мешканці, я просто не розумію чому, тому що є і сходи, є відведення води, що треба доробити, вона готова доробити, відповідно, там, чи може діти співфінансують її, чи може якісь спонсори, так як воно казали, і так далі. Відповідно, зроблені сходи, тобто багато роботи зроблено.
Сходи ці були фактично зруйновані. Ну, вона їх відновила і провела просто відповідно комплекс робіт.
Тож, на думку Миколи Осіюка, проблеми тут як такої і взагалі немає.
На сьогоднішній момент, можливо, є скарги, ми ще більш детально вивчимо цю ситуацію і будемо відповідно займатися. Ну, на мою думку, в принципі, там зроблено непогано. Тобто можливість проходу є, відведення вод забезпечено. Як для людини вона там нічого поганого не зробила, як для людей, як для мешканців.
А колючий дріт, просто що вона встановила, це найбільше обурило місцевих жителів.
Ні, колючий дріт вона не мала права встановлювати. Ні, воно не затікає. Це коли дуже-дуже сильний дощ, тобто, ну, фактично зливи, такі як були зливи, фактично, коли дуже сильне зливо, воно так і було. Просто ніхто на це не звертав відповідної уваги.
Більш детально вивчити ситуацію Микола Осіюк пообіцяв згодом.
Єдине, що я заїду туди, подивлюся, я з нею вже попередньо говорив, вона готова, каже, за рахунок спонсорів продовжити кусок труби, щоб воно відходило далі. Але це питання не вирішить, коли сильне зливо, воно все одно тече по сходах.
Відтак, мешканцям будинку хоча б колючого дроту у дворі таки вдалось позбутись. Втім, інші проблеми як і були, так і залишились. А тим часом на вулиці погода продовжує змінюватись. Дощ іде все частіше. Тож як довго мешканцям багатоповерхівок на Винниченка доведеться мало не перепливати двір, залишається невідомим.